Вашингтон пішов по найгіршому поки що для нас сценарію, по самому жорсткому ось такій політиці умиротворення агресора. І це, звісно ж, для нас проблема, але якщо ми зможемо витримати цей період турбулентності, то однозначно переломимо цей тяжкий момент, то потім стане легше. Поки що відбуваються фактично лише російсько-американські перемовини. Є інтереси. Американський інтерес полягає у тому, що вони щиро вірять, і, зокрема, Трамп, що можна відірвати Росію від Китаю і заручитися підтримку Москви у боротьбі саме безпосередньо стосовно Пекіну. Крім того, Трамп вірить, що можна швидко закінчити війну в Україні. Ну, бачимо, як він ставиться до української влади, народу, країни, і думає десь от по старінці, там, не знаю, можливо, мірками 90-х років минулого століття, що можна так нахрапом наскочити і, скажімо так, переломити ситуацію, як оці тези з виборами, як нахрап оці з рідкоземельною угодою. Ну і апогеєм стало те, що ми, власне, бачили в овальному кабінеті. Хоче отримати свою Нобелівську премію миру за швидке закінчення війни, і що буде після його каденції, ну, скажу грубо, мало його цікавить. З одного боку, росіяни зараз у найслабшій позиції, немає великих зрушень на фронту. Те, що вони не можуть купити зброю, вони збільшили ще з цього року на 13% витрати на свою пропаганду і формують нові відділи для проведення інформаційно-психологічних операцій проти нашої держави. Бо і будь-який мирний процес, якщо він почнеться, він же супроводжуватиметься також і послабленням санкцій. На жаль, оминули наші медіа той факт, що з так званим перемир'ям у Чорному морі, ну дуже цікаво, у нас почалося перемир'я, тільки воно почалося, то знову Росія поновила удари калібрами саме із акваторії Чорного моря. То там якраз Сполучені Штати розблокували певні слоти для експорту російської сільгоспродукції, нібито під маркою, щоб уникнути голоду, зокрема у африканських країнах. Трамп іде, Путін каже, я домовлявся з Трампом, це були двосторонні стосунки між Москвою і Вашингтоном, і Дмитрієв ось тільки що щойно підтвердив, бачите, якому він гарному костюмі стояв. Я думаю, він задовольнить, скажімо так, республіканських журналістів його зовнішній вигляд. І відновити бойові дії. 3-4 роки якраз йому потрібно для відновлення ВПК з послабленням санкцій для заробляння нових грошей і для відмобілізації свіжого гарматного м'яса. А те, що є зараз в Україні, ну просто спалити по максимуму, скільки можуть зайняти території, скільки і займуть, ну відповідно, це вже нікого не цікавить.